По прогнозу нічого не було, але якась з'явилась хмара, вітер сильний. Чим це все закінчиться, дуже цікаво. Доброго дня. Сьогодні 4 липня. Ми знаходимося на нашій пшеничці. В принципі, основна маса вже була більш-менш суха, понад той посадкою сирувата, зеленувата, і цей край був. Ну зараз вже все сухе. Я хотів поміряти вологу, але у нас випав дощик невеличкий. Хотілося б, щоб більше, бо, ну, щоб ви розуміли, ось дощик, ось покапало, з соняшника скапало. А це наш соняшник під технологією Експрес. Пшеничку будемо збирати, мабуть, з понеділка вже. Це наш соняшник. Третій рік прямий посів. В такому стані знаходиться. Ось, до речі, наш рядок, хто дивився раніше, що тут був засипаний, коли внесли Експрес. Його прибило, але він відходить. Він щось там гілкується. Всі дивіться, так все засохло центрально. І пішли дві бокові. Ми провели службове розслідування і виявилося, що це я не сипав, видно, одну банку. Якось сипав, це я сам сипав і не сипав. Тут край лисицями витопчений. І тут вони теж повитоптували. Попередник у нас озима пшениця, як бачите, стерня. Тут вони товчуться, тут у них ось поляна така, де вони гуляють. Тут навіть сходів толком немає. В принципі, далі посів виглядає. Наблюдаємо хвороби на нижньому ярусі, хоча тут був внесений фунгіцид Танос пів кілограма на гектар, можливо, вже було запізно, і все на верхньому є хвороби. Чи може це кліщ? Що це? Здається, це хвороба, не кліщ. В общем, в такому стані знаходиться наш соняшник. Посів тут проводився 9 травня. Тут це самий перший соняшник, який ми сіяли. Такий загальний вид поля. О, знову дощ капає. Щось десь хмарка якась іде, ну сильно погоди не зробить. Схема, яка тут, я вже розповідав. Гліфосат був внесений разом з ацетохлором, гербіцидом Харнес, 2 того, 2 того. І потім там по двом парам листочки був внесений оригінальний гербіцид Експрес.
Десь амброзійка, це вже, мабуть, нова пішла. Це ця, що скрутила її. А, і до експреса, 50 грам експреса ми додали 15 грамів геліантексу. В принципі, як на мене, ця амброзія вже була перероща. Бачите, в такому стані. Можливо, вона ще і дійде, але вона вже внизу. Такий стан соняшника. Що ще сказати? З бур'янами наче поборолись більш-менш. Опадів у нас в червні місяці, десь 2 тижні тому випало 27 мм опадів. Перед цим було 25 опадів в квітні. Все, більше. В травні 0. Коротше, 55 мм, там 53 випало всього. Соняшник. Не знаю, що з ним буде далі. Він, бачите, вже викидує вже корзинку. Будемо сподіватися, засуха. Зараз поїдемо на ще одне поле, де посіяний цей самий гібрид. Але посіяний він 18 травня, тобто аж там на 2 тижні, на тиждень пізніше, там на 9 днів. Подивимось, там були проблеми зі сходами. Подивимось, яка ситуація там. Ну там на тому полі якось чудом після посіву, там через 10 днів, випало там 3-4 мм опадів, і насіння, яке лежало в сухому, воно просто зійшло. Я впевнений, що на класичному обробітку такого б точно не було. Ну, так виглядає. Трошки видно такі, як трошки волны. Ну, не знаю. У мене на прямих посівах завжди воно таке. Він нерівномірно всходить і оце такі качелі. Це ж поки був вдома, там під кондиціонером лежав, жарища така, зараз хоч після дождя можна хоч трохи дихнути. Передивлявся знову всякі відео, інформацію про ноутіл. Завжди є якийсь сумнів, чи на вірному шляху, що робити. По пшениці, до речі, ми плануємо сіяти ріпак, уже купили насіння. Але друзі мене відмовляють сіяти його напряму. Хотілося б почути ваші коментарі. Кажуть, давай задіскуємо, нормально посіємо. Отак виглядає наша пшениця. Бачите, посіяна тут густота мільйон, посіяна прямим посівом. Так виглядає, не знаю, скосим. В минулому році в нас цей номер вдався, в принципі, я вважаю, на той час 3 тони було врожайність. Але був другий сорт, другі умови, опади були. Зараз, ну, зберемо, побачимо. Що буде, те й буде.
Так, ну що, зараз їдемо на другий соняшник. Цей самий гібрид Мей, Сирена. Але посіяний цей 9, той 18 травня. Зараз подивимося. 100 метрів по селу. Їду на друге поле, дивіться, які тут калюжі. Хоч би цікаво, на тому полі дощ був. Це ж треба така засада. Переїхали ми на друге поле, це у нас цей самий соняшник. Посіяний по кукурузі, як бачите, це те відео, що я викладав, що дуже погані сходи, думав, що тут буде 20 тисяч, але так рахував, десь тисяч 30 тут є. Цьому полю повезло трохи більше. Тут випало 3 мм і зараз трошки дощик накрапає. У такому стані знаходиться соняшник, теж є хвороби. Тут фунгіцид не вносився. Тут попередник кукуруза посіяна по озимій пшениці, так як тут я вважав, що тут дотримується більш-менш сівозміна. Фунгіцид тут не вносили. Ну, подивимося, що буде далі. Він теж вже доганяє. Вже така зірочка в нього. Зараз пройдемо трохи далі, там наша кукуруза, яка посіяна першого. Ну, в принципі, непогане. Я думав, буде набагато гірше, воно як сходило. Але я ж кажу, тут випало буквально там 3-4 мм. І насіння, яке лежало вже в сухому, воно влага з'єдналась і маємо такий фон. В принципі, ситуація більш-менш нормальна. 30 тисяч плюс тут є густоти. Сіяли ми тут 47. На попередньому полі ми сіяли 53 тисячі. Будемо спостерігати, що далі. Тут схема гербіцидна була до посіву 2 літра Roundup Max. Грунтовий тут не вносився, потім був внесений 50 грам експреса з геліантексом, 15 грам, 50 експреса, 15 геліантекса. І через тиждень був внесений грамініцид. У нас на цьому полі дуже багато проблема з мишієм. Ми тут, я думаю, її закрили. Зараз порівняти буде цікаво по урожайності. Грунтовий, без грунтового, густина посіву. Ну, в принципі, виглядає все дуже-дуже добре. Поки мені подобається.
Ну, 3 мм дождя і зараз ще капає. А їхав, такі калюжі стоять на асфальті. Добре, зараз на кукурузу і потім поїдемо ще на один соняшник, де у нас посіяний соняшник по соняшнику. Сингента Барбаті. Під наша кукуруза. Рам 1023. Посіяна 1 травня. Дуже довго вона сиділа, ноутіл. Потім дощів толком не було. 50 тисяч ми сіяли. Трошки не добили ми. Є мишій, на жаль. Це може пішла вже друга хвиля, скоріше всього. В принципі, поки поле виглядає отак. Поки здається непогано. Дощик, думаю, це її врятує. Ну, висотою десь, якщо брати по цей лист, десь 1,5 метра вона. Дуже довго вона сидить. Цей ноутіл весною по всходам просто зводить з розуму. Це треба ніяк не звикну до цього, треба це <laughs> переживати ці всі сходи такі ранні, ой, ранні, затягнуті. Так, добре, їдемо на Сінгенту Барбаті. Що тут у нас межа якраз кукурудза, соняшник. Що, переїхали ми на наш Барбаті, бачите, опадомір сухий. Тут дощу не було взагалі. Оце тут така картина. Оце край від посадки. Там майже взагалі нічого не росте, там було задісковано весною. А тут оце воно вилізло і воно стоїть. Оце таке, прям як відрізано, оце від посадки. Ось така ситуація. Далі, в принципі, ситуація більш-менш нормальна. Так, у нас тут був внесений, у нас тут на нижніх листках спостерігається хвороба. Тут був внесений фунгіцид, десь, мабуть, тиждень тому було внесено 0,7 Аканто Плюс. Ми тут залишали контроль, буде цікаво подивитися, зараз я його не знайду. Але він тут є. Теж є такі містами якісь качелі, просадки. Соняшник такий висотою може трошки більше метру. Посів тут був, тут соняшник по соняшнику, нагадаю. Посів тут проводився 12-13 травня з густотою 53 тисячі. І тут був внесений 1 літр євролайтінга. Ну, по бур'янам все берізка така, наче більш-менш чисто. Але спостерігаються такі качелі по всьому полю. Тут також опадів. По опадам така сама картина, як і на інших полях. Тобто за червень випало 27 мм, за 3 дня такий гарний дощик був.
В травні не було і в квітні було там 25, здається, щось таке, чи 27. А що зараз іду, сюди соняшник пішов вищий. Прям вищий, вищий, десь метр 20. Так виглядає. Що сухо? Сухо, але більш-менш по бур'янам нормально. Не знаю, що тут буде. Але щось буде. Комбайн все покаже. Все, і так уже відео затягнулося. Дякую всім, хто додивився до кінця. Слава Україні! Дякуємо нашим захисникам, що ми можемо робити свою роботу і допомагати їм. Все. Дякую, до побачення.